шостого грудня вітаємо всіх військовослужбовців України. Ви наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, могутньої сили волі та віри у власні сили. Щоб збулась наша головна мрія – мирне життя і щасливе майбутнє у вільній країні. Дякуємо за захист України. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!